Погнали далі. 1К та до круглої суми добив. Подивись на нього. Дякую, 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 величезне. Фу, я навіть не знаю, блін, що мені робити, як то кажуть, за ці збори, друзі. Що мені робити за це? Я ж спадки? Я є. <laughs> Подивися. Нормально так залетів. Чувак. <laughs> А, привітки. Привітки, привітки. Ще одинку посижу. Ну, дивіться, друзі, кажу. Кажу, як є. Можете сидіти, можете, ну, я таке. Якщо немає так багато людей, можна і взагалі. Тобто я можу сам модерувати все. А, то може і швидше піду спати. Ага, ну дивись. Кажу, якщо хочеш, то можете відпочивати, тобто. Я тут можу сам помодерувати чат, друзі. Поки що. Ну таке, я тільки почав, але вже є 10 глядачів. Дякую величезно всім за підтримочку. Топово, топово просто. <laughs> Ясненько. Ясненько. <laughs> Подивися. Подивися на них. Бунтуються вони. Нормально, так, 450 альфа пройшла. 390. Плюс пішло. Супер. Добре. Чекай, чекай. Щоб проїхати.
Я проїхав. Куда, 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 куда? Супер, і тепер ми можемо кошмарити тих, хто є знизу. Ха-ха-ха. Цьому танку Альфу 400 був би сильний. А так в нього 390. Робиш. Да, стій. Ангар. Ну, що поробиш? Що є, то є. Так, до речі, я тут зможу КВНами шкоду вбивати? Чи ні? Ні, треба виїжджати вниз. Да, мож вбивати. Мож вбивати його. Не, ну, стій так стій. Це нормально. Як гарно залетіло. А тепер кобру. А, добрий день. Ну він каде вже. Він не має так багато снарядиків. Ти не маєш так багато снарядів, чувак. Я ж розумію. Але в мене ББ, мені тяжко тут пробити його. Ну туди треба в лючок. Що за все закидати. Подивись. Так. Ну і що? Пару секунд, забираємо його і все. Ангарик. Супер. Всі світилися петехи? Ой, ні, не всі. Не світилася ТС-5. Вона може бути. А, ні. Вона не буде наверху. Вона не буде наверху.
А, G40 тут. А, йде до сраки. У нього 4 тільки. Подивися, дивися, як я тут засейвився. Від G40, від четвертого пострілу. Добре. 3700, але в загальному 4200 є. Добре. Погнали. А я ще й казав, Теска там. Зараз ми так приїдемо. Стрімер, стрімер, а ти знаєш, що у вас... Що? А ти знаєш, як у вас дорога Рогатин з Рогатина на долину? Ні, не знаю. Чесно кажучи, не знаю. Тобі навіщо, Вова Палій? Навіщо туди їхати? Добре. Нормас, так. Добре. Добре. А, блін, подивися, воїна забрала у мене. Ні, гарний бій. Гарний бій, друзі. Блять, 5К. Це супер. Це супер 5К. Друг питав, в Карпати їхати, а я знаю, що є Рогатин і знаю, що долина Пилипець, той кусок, що ніколи не їде. А звідки їде? Звідки їде? Каже, звідки? Бо через Рогатин їхати таке собі, там дуже блокпостів багато. Так, майстрос є.